Так, збоку. Не переверніть. Входимо, входимо. Давай, давай, пішніше, пішніше, быстріше давай. Нас похорони не можуть затримувати.
На гражданки ви б такого не побачили.
А як же?
Надо ж цей, показати, блядь, хто труп, блядь, потому що це ж, блядь, не правильно, не дійсно, блядь, це ж должно бути отак, блядь, щоб
Влаштовуємо похорони.
Oh no.
все красиво по феншую, блядь.
Быстрее, быстрее заповняємо. Які улыбки, блядь, на похоронах, на.
Сльози.
I miss them so much.
It's a sad day. So
Співає вічна пам'ять.
we should bury our
Так, головні убори снять.
friends.
Давай, кажіть, два побратима. І ще плюс третього взвода. Тоже вийдіть зі строю. Кажете последні слова за нашого побратима.
Пусть земля тебе будет пухом.
Я тобі сказав, не спіши, блядь. Спочатку ми одних попрощаємося, а потім з другим попрощаємося. Ти знаєш, за що попрощаємося. Кожний так. Зрозуміли? Давайте, ви перші.
Сегодня мы прощаемся с нашими лучшими друзьями, блядь. Львівське пиво 17-15, блядь. Неміров, блядь, водка, блядь, чорна, блядь. І опілля, блядь.
На тобі ти кричи.
Короче, хрен яка разниця, пиво як пиво, блядь.
Тримай головні убори. Давай, ти.
Що за матюки, що за неповага до полеглих?
Я матюки, я.
Хай земля їм буде пухом.
Тепер ти.
Прощайте, брат.
Ні, ти не за тих за братів. А ти за своє. Да.
Я не далі.
Не далі. То прощайся нахуй.
Ну, прощайте.
Поки ти прощаєшся з побратимом, який ти хотів в'їбать, і голову задерти нахуй. Ти давай.
Все, братцы, спокойся с миром. Пусть земля тебе будет пухом.
Следующий, де ваших два нахуй?
Земля пухом тобі.
Куди ти нахуй плюєш нахуй, ти? Що нахуй, борзий, блядь, чи що нахуй?
Та ні.
А як нахуй об'їбашиться борзий, да, блядь?